Це мало бути звичайне чергування. Ранок, передова, холодне повітря і знайома рутина перевірки обладнання. Але замість чергового технічного звіту цей день став початком того, що згодом назвуть однією з найточніших і найефективніших операцій за всю сучасну історію війни. І все почалося з одного випадкового радіоперехоплення. На позиції під Запоріжжям оператор РЛС із позивним «Козак» якраз тестував нову систему фільтрації сигналів. Нічого незвичного, налаштування частот, сканування ефіру, звичний фон шуму. Та раптом на екрані з'явилася хвиля, якої не мало бути. Спершу здалося поміхи, але з динаміка почувся обривок розмови. Дуже тихо, ніби крізь шум, але слова було чутно чітко. І що важливо, ці слова не були нашими. Козак миттєво напружився. Він затримався на частоті, увімкнув фільтрацію шуму і в наступні півхвилини став випадковим свідком розмови, яка, без перебільшення, могла змінити хід війни. Це був не просто перехоплений наказ чи доповідь, це було щось більше. Двоє високопоставлених офіцерів ворога обговорювали деталі секретної операції. Їхні голоси були приглушені, але емоції передавалися крізь ефір. Нервозність, поспіх, тиск. Вони згадували об'єкт під кодовою назвою «Килим Аладдіна». Далі було більше. Прозвучала фраза «До запуску залишилось 2 доби. Всі мають бути готові». Козак одразу зрозумів – це не просто розмова, це стратегічна ціль. Його рука не тремтіла, але серце калатало, коли він натиснув кнопку запису. Наступні 5 хвилин він мовчки слухав, фіксуючи кожне слово. І чим далі, тим більше у нього було відчуття, що він став свідком чогось надзвичайного. Розмова торкалась підготовки новітніх літаків, тих, які досі ще жодного разу не з'являлися в повітрі. За словами одного з офіцерів, машини вже були приведені у стан повної бойової готовності. Це означало одне – противник готував щось велике і дуже скоро. Козак діяв чітко. Запис було негайно передано командуванню. Через 5 хвилин в штабі вже знали – йдеться про стратегічний об'єкт ворога, аеродром, що розташовувався глибоко в тилу, і на якому, за попередніми даними, перебувало до 12 новітніх бойових літаків, які могли стати вирішальним чинником у запланованому масштабному наступі. Зібралась термінова військова рада. Штаб кипів, обговорювались десятки варіантів. Всі розуміли, потрібно діяти швидко і, найголовніше, тихо, бо один витік інформації міг зруйнувати все. Далі події почали розгортатись так, ніби за сценарієм голлівудського трилера. Але це була не вигадка, це була реальна війна. Проблема полягала в тому, що аеродром знаходився на значній відстані від лінії фронту, глибоко в тилу.
Добратися туди без поміченої активності було майже неможливо. Усі підступи щільно охоронялися. Район був прикритий сучасними системами ППО, а наземні шляхи прострілювались і контролювалися цілодобово. Прямий авіаудар – його б збили ще до підльоту. Артилерія не дістає. Масована атака – втратили б усе і нічого б не досягли.
Командування розуміло, стандартні методи тут не спрацюють, потрібно діяти нестандартно. На нараді зібрали офіцерів із різних підрозділів – розвідка, спецпідрозділи, фахівці з РЕБ і командири дронових груп. Те, що з'явилося на столі після 5 годин мозкового штурму, було планом операції, який згодом назвуть геніальним ризиком. Суть зводилася до одного – використати хаос, створити ілюзію масштабної атаки, а потім вдарити зсередини. Перший етап – дезорієнтація. У зовсім іншому районі фронту наші підрозділи почали активно імітувати підготовку до штурму. Навмисно. Шум, рух техніки, хибні радіопереговори. Все для того, щоб ворог подумав, що ми готуємо прорив на північному напрямку. І це спрацювало. У цей самий час група РЕБ вийшла на позиції ближче до тилу. Вони почали глушити канали зв'язку в районі того самого аеродрому. Це створило радіотишу. Ворог залишився сліпим і глухим на найбільш важливому об'єкті. Його командування ще не здогадувалося, що це лише початок. А далі був другий етап – обман. Наші інженери створили спеціальні сигнали, які імітували координацію ударної авіації. У небі з'явилися кілька розвідувальних БПЛА, які працювали на великій висоті. Вони не атакували, лише позначали цілі лазерами, розганяючи сигнали на всіх можливих частотах. Ворог це підхопив. По радіоперехопленням стало зрозуміло, вони готуються до масштабного авіаудару. І тоді трапилось те, що кардинально змінило ситуацію. Командування противника, не дочекавшись удару, самостійно почало евакуацію літаків з аеродрому. Частину бойових машин вивели з ангарів, завели двигуни, але в цей момент саме переміщення стало їхньою найслабшою ланкою. У небі зависли дрони-розвідники, які негайно передали координати в штаб. І от тоді настав третій етап – проникнення. Невелика група спецпризначенців, що ще з вечора чекала команди в районі аеродрому, під покровом ночі, в абсолютній тиші рушила до об'єкта. Вони йшли через яр, повз терикон, обходячи спостережні пункти ворога. Група з 6 бійців несла із собою не тільки зброю, а й ретельно упаковані вибухові пристрої зі спеціальними таймерами та дистанційними детонаторами. За словами одного з учасників, усе виглядало як добре відрепетирована вистава. Вони точно знали, де знаходяться вразливі точки. Ці дані отримали ще під час розвідки за тиждень до події. Вибухівку заклали у 3 ключові місця – на ВПП, в ангар із технікою та на пункті керування системою ППО.
Коли останній боєць залишив територію, лишалося лише чекати. Після виходу групи спецпризначенців почалося найголовніше – фінальна фаза. На годиннику була третя ночі. Небо над аеродромом залишалося спокійним, ворог ще нічого не підозрював. Але вже за кілька хвилин усе мало змінитися. Наші безпілотники знову з'явилися в повітрі, на цей раз із чітким завданням – остаточно паралізувати систему ППО. Вони вдарили по радарах і мобільних установках, які ще залишалися активними після першої хвилі перешкод.
Ці точкові удари не тільки вибили критичні елементи оборони, вони змусили ворога повірити, що атака вже почалася. В ефірі знову з'явились панічні переговори. Хтось кричав про авіаційний наліт, інші – про втрату зв'язку з командуванням. І в той самий момент, коли тривога досягла піку, спрацював перший заряд. Вибух прогримів на взлітно-посадковій смузі. Гучний, потужний. Він зруйнував бетонну поверхню на десятки метрів, так, щоб жоден літак більше не міг здійнятись у повітря. Через секунду зреагували решта зарядів. Удар по ангару був точним і руйнівним. Пожежа почалася миттєво. Усередині знаходились одразу кілька бойових машин, включно з новітніми моделями, які ще не брали участь у бойових діях. Полум'я миттєво охопило металеву конструкцію, а вибухова хвиля винесла ворота ангару. Третій заряд у пункті керування ППО поставив крапку. Залишки захисту були знищені, оператори загубили орієнтацію, а система повністю вийшла з ладу. Усе це тривало менше 10 хвилин. Але масштаби були такими, що навіть ті, хто бачив це на власні очі, потім говорили: здавалося, що це година. На ранок знімки із супутників підтвердили: аеродром більше не існує як бойова одиниця. Вся смуга розірвана, ангари в руїнах. Більше десятка літаків знищені. З них кілька – експериментальні моделі, які ворог готував до вирішального етапу наступу. Але найважливіше – ніяких втрат з нашого боку. Жодного. Група спецназу повернулася на базу за кілька годин до початку вибухів. Безшумно, непомітно, як і прийшли. І ось тут почалася справжня паніка, але вже в ворожому штабі. Радіоперехоплення, зроблені наступного дня, показали повний хаос у ланцюгах командування противника. Офіцери кричали, шукали винних, висували версії про зраду. Хтось навіть вимагав провести розстріл чергових. Командування за чутками одразу ж скликало екстрене засідання. Частина генералів була усунута, почалося внутрішнє розслідування. За деякими даними, кількох офіцерів навіть заарештували, підозрюючи в передачі інформації. Але жоден із них так і не зміг пояснити, як наші змогли не тільки проникнути в глибокий тил, а й провести операцію з такою точністю і синхронізацією.
Усе виглядало так, ніби удар був нанесений невидимою рукою. І для ворога це стало не просто втратою техніки. Це був удар по впевненості, по системі, по авторитету командування. А найголовніше – це тільки початок наслідків. Результати цієї операції почали проявлятися буквально через кілька днів. Ворожа авіація, яка ще нещодавно здійснювала по кілька вильотів на день, раптом зникла з неба. У прифронтових районах настала тиша, незвична, напружена. Наші підрозділи підтверджували: ворожі літаки більше не з'являються над позиціями, немає ударів, немає розвідки. І це не випадковість.
Аналітики встановили, разом із знищеними літаками ворог втратив ключовий аеродром, на якому базувалися не просто бойові машини, а саме ті, які мали змінити баланс сил. За словами експертів, знищені літаки належали до експериментального класу, ті, які ще проходили випробування. Їх виготовлення займало роки, а вартість обчислювалась сотнями мільйонів. Відновити втрати в короткі терміни фізично неможливо. Це означає, що наступальні плани ворога були відкладені на невизначений термін, а наша армія отримала унікальне вікно можливостей. І ми ним скористались. На кількох ділянках фронту наші сили перейшли в наступ. Підрозділи просунулися вперед, зайняли стратегічні висоти, укріпили нові позиції. Противник, втративши перевагу в повітрі, був змушений перекидати резерви і терміново будувати нові лінії оборони. Але надто пізно. Попри спроби приховати масштаби втрат, ворожа пропаганда не змогла утримати інформацію. Супутникові знімки, витоки з анонімних джерел, паніка в ефірах – усе це стало надбанням публічного простору. Соцмережі буквально вибухнули. Люди писали: це рівень НАТО, такі операції в історію входять. Ось як виглядає справжня професійна армія. На міжнародній арені резонанс ще більший. Західні експерти порівнювали цю операцію з класичними зразками військового мистецтва. Один із колишніх командирів ПВС США заявив: це ідеальна комбінація розвідки, координації та нових технологій. Так працює сучасна війна. Водночас ворог проводив внутрішні чистки. За непідтвердженою інформацією, декілька генералів були зняті з посад, частина офіцерів заарештована. Серед них і ті, хто відповідав за безпеку аеродрому. В штабах недовіра, страх, звинувачення. І найголовніше, вони досі не розуміють, як саме ми змогли це провернути.
Тим часом в Україні хвиля підтримки в соцмережах, на телебаченні, у публічному просторі, гордість, вдячність, повага. Одне повідомлення стало вірусним. Вони зруйнували не просто аеродром, вони зруйнували впевненість ворога в своїй недоторканності. І це правда. Ця операція довела: ми здатні бити точно, глибоко і без втрат. Ми вміємо мислити нестандартно, діяти скоординовано і завдавати удару там, де противник почувається найбезпечніше. А ще вона показала: випадковість може змінити історію. Усе почалося з одного незначного сигналу в ефірі. Одне радіоперехоплення. Один оператор, який не проігнорував шум, а зупинився і прислухався. Цей сигнал став точкою відліку. Операція, яка народилася з тиші, завершилась вибухом, що пролунав на весь світ. Дякую, що додивились до кінця. Якщо ви вважаєте, що ця історія заслуговує на поширення, залиште коментар, поділіться відео та підтримайте наш канал. А ми вже готуємо наступну історію, не менш неймовірну. До зустрічі!